Кожен рядок. І таке враження, що він говорить про ті події, які відбуваються зараз. Боже, нашими ушима чули Твою славу. І діди нам розказують про давні криваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворогів. І славу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі отпочили славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати й без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, яко в притчу, нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, й поможи нам встать на ката знову.